Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Розкажіть нам, будь ласка, яка станом на зараз ситуація в Одесі? Можливо, вам відомо, чи вдалося зараз оновити, чи, можливо, поновити електроенергію в більшості районів міста? Ну і як одесити загалом пристосовуються до того, що а, немає по кілька діб ні води, ні світла?
Ну, по-перше, ми всі живі, ворогу нас не вдасться зламати, очевидно, це ви бачите, і ми вже, скажімо так, готові до подібних блекаутів, тому що вперше таке ворог застосовував ще у двадцять другому році під час початку повномасштабного вторгнення протягом осені двадцять другого і зими двадцять другого року, відповідно. Дійсно, сьогодні робота рятувальників і, перш за все, енергетиків, тому що, ну, по-перше, низько їм вклоняюся за їхню титанічну працю, відповідно, і думаю, що візьму на себе сміливість подякувати їм від усіх одеситів і мешканців нашої області, тому що мова йде не лише про Одесу, про, про обласний центр, про всі райони нашої області, які потерпають від ворожих ударів. Так от, власне, дуже їм вдячні, тому що дійсно вони сьогодні працюють, в тому числі під час постійних повітряних тривог. До речі, це теж ускладнює роботу рятувальників, коли, не дай Боже, там десь уламки, відповідно, шахеда або герані, або ракети падають на той чи інший об'єкт, або, на жаль, де є влучання. Тому що так, абсолютно вірно, ворог атакує, перш за все, енергетичну інфраструктуру, намагається атакувати портову, припортову інфраструктуру, критичну, промислову зону, інфраструктуру, і очевидно, що така мета у нього наразі стоїть. Ми пережили наймасованіший удар ворожий від початку повномасштабного вторгнення. Понад триста цілей повітряних було спрямовано росіянами в ніч проти тринадцятого грудня. Відповідно, навіть кінжали ворог застосував, дві аеробалістичні ракети, відповідно. Ну і, власне, потім сигнали повітряної тривоги лунали і вчора, і сьогодні, коли ми з вами спілкуємося. Вчора, наприклад, зранку ворог уже застосував понад ста тридцяти ударних дронів для того, щоб атакувати як область, так і місто. І є, ну, скажімо, це не досить нове, але тим не менше ворог знову почав використовувати такий фактор, як розтягування у часі тривоги. Тобто один-два там шахеди або герані збираються у морі і потім починають відповідним курсом летіти до того чи іншого, до тої чи іншої локації або до обласного центру. Звичайно, це намагання виснажити систему протиповітряної оборони. І, власне, ми зараз з вами спілкуємося, буквально там навіть години ще не пройшло відтоді, як припинився сигнал повітряної тривоги. Вчора теж черговий був антирекорд, до речі, десять годин сорок шість хвилин тривала тривога, відповідно.
Дуже багато збито, дуже багато знищено повітряних цілей, і в тому числі і балістичні ракети, ракети наземного та морського базування. Якщо говоримо про калібр протягом цих днів, розуміємо, що це, ну, це правда, не останні, на жаль, атаки ворога. І, власне, щодо повернення водопостачання, теплопостачання і енергетики до осель одеситів. На сьогодні це інформація, що була на ранок, зараз вона, звісно, буде оновлена. сто вісімдесят п'ять тисяч одеситів вже отримали електроенергію у свої будинки. Ще кілька десятків тисяч залишаються без електроенергії. Є, скажімо так, населені пункти і в районах області, де дуже складна ситуація, але і там вона поступово вирівнюється. Відповідно, що стосується алгоритму дій забезпечення людей питною водою, відповідно, навіть для найбільш, найбільш незахищених соціальних верств населення також готували і гарячі обіди. Наскільки я знаю, там лише одна з благодійних організацій таких обідів надала за цей час понад п'яти тисячі. От і, власне, ми говоримо про те, що вода повертається, і повертається тепло до квартир одеситів. Так, роботи ще надзвичайно багато. Не функціонує електротранспорт, відповідно, але соціальний транспорт, автобуси на сьогодні працює, і саме автобуси виконують роль транспорту міського електро.
Угу.
Відповідно, роботи тривають цілодобово, просто цілодобово. Одесити не здаються, паніки жодної в місті немає. Я не розумію до цього часу, яким чином ворог розраховує розхитати ситуацію, завдавши нам там панічних настроїв, відповідних емоційних гойдалок. Звичайно, це складно, тому що є будинки повністю з електрообігрівачами, відповідно, не можуть люди приготувати їжу, але, ну, скажімо так, пункти швидкого приготування, фастфуди по місту, вони перевиконали плани, це очевидно на сьогодні. Також ми говоримо про те, що е, ворог розганяє там інформацію, начебто є е, черги на е, заправках. Можу підтвердити, трошки є, але поясню чому. Справа лише в тому, що одесити набирають в каністри, відповідно, бензин або дизель для того, щоб працювали генератори. Ну, а звуки генераторів по всьому місту ми інакше генераторною симфонією не називаємо. Вам більше скажу, ми вже знаємо, деякий генератор на нашій локації, як звучить і що він виконує. Очевидно, одесити дійсно не втрачають почуття гумору, тому що складно.
Угу.
Найбільше думаєш про дітей, звісно, найбільше думаєш про людей похилого віку, але, власне, найголовніше закрити наше небо, що робить і підрозділ Одещини Української добровольчої армії у складі Сил оборони. Роботи виконано надзвичайно багато, і вона продовжується. Так що, ще раз, паніки немає. Дякую усім українцям, хто допомагає, хто співчуває всім нашим областям, які сьогодні поруч з Одесою, і тут нічого дивного немає. Звичайно, дуже чітко відпрацювали, я сказав, рятувальники, працюють енергетики, обласна військова адміністрація, міська військова адміністрація, дуже чітко все організовано. Не було, я не знаю, навіть жодних таких випадків, які могли викликати відповідно критику. Більше того, світлофори у перший день після масованого обстрілу вони працювали від генераторів. Ну, на моїй пам'яті, по-моєму, за час повномасштабки це навіть вперше. І патрульна поліція дуже чітко працює.
Пане Сергію, а одразу два запитання. А чи є бодай прогнози, коли зможуть відновити енергетику? Там спочатку озвучувалися дати до шістнадцятого грудня. І друге питання. Не раз ми чули думки щодо так званого різдвяного енергетичного перемир'я. Чи вірите ви в те, що воно можливе?
Ну, я колись давав привід сумніватися в мені, що я не вірю росіянам. По-моєму, ні. Тому не вірю, вірити не можу. Ми розуміємо. Це, до речі, питання, знаєте, про те старе, всім відоме, на кшталт ответочки росіян за те, що, бачите, чіпаєте там нашу енергетичну інфраструктуру на Росії, або там танкерний флот. До речі, розганяли зет-воєнкори, мовляв, там турецьке судно вони вкотре вразили, відповідно, там було трошечки олії, а ще більше помідорів і мандарини.
Та-та.
Так? Я сподівався дуже, що пан Ердоган якимось чином відповість росіянам, перш за все Путіну, але думаю, що ну, схід – це справа тонка, можливо, щось і готують, бо є за що е, покарати росіян. Це ж не перше турецьке судно, яке було уражено росіянами, до речі. Так от щодо ответочки. Такі цілі, такі атаки, які ворог е, направив проти Одещини, Миколаївщина теж постраждала, до речі, весь південь наш, е, відповідно, там теж все чітко організовано. Так от, власне, такі атаки, вони заплановані, не просто заплановані, вони математично розраховані для того, щоб максимально уразити все те енергетично, що можна було уразити. Складності і наслідки цієї атаки надзвичайно такі великі, це правда сьогодні. Тому прогнозів дійсно ніхто давати не буде. По можливості, де знаходяться технічні креативні рішення, творчі, я б сказав, навіть дивуюся, що енергетики можуть просто творче працювати, от, скажімо так, з дротом, з металом, допомагає підключати сьогодні абонентів до електроенергії, зокрема. Поступово люди починають отримувати відповідно все це. Які там надалі будуть графіки, аварійні, стабілізаційні, звісно, сьогодні ніхто сказати не може. Тому не будемо ми давати якісь такі примарні надії, але те, що, як кажуть в Одесі, Світлана повернеться, в цьому нема жодних сумнівів.
Ну і, до речі, росіяни ж забувають, що в цю гру можна грати вдвох, і справді ми атакуємо їхню у відповідь енергетичну інфраструктуру. А ще сьогодні безпілотники ес бе у втретє вдарили по нафтовидобувних платформах у Каспійському морі. А такого вони раніше не очікували.
Абсолютно вірно. Хоча Каспій для нас вже став рідним в плані того, що там колись уражався під час повномасштабки, зокрема, малий ракетний катер Російської Федерації, тобто проклали свого часу шлях, і бачите, сьогодні мова йде про нову сторіночку в цій морській битві за Чорне море. Виявляється, за Чорне море можна, Чорний океан, як там точніше, за Чорне море можна битися, зокрема, і в Каспійському. Так, можна грати вдвох, а можна грати і в трьох, чотирьох, якщо додадуться ще головне управління розвідки, сили спеціальних операцій. Ну, тобто ми бачимо, креативу вистачає. Тому боротьба триває, боротьба на випередження, превентивна в тому числі, і українські дрони, вони летітимуть і робитимуть свою справу. Завжди це підтримували і будемо підтримувати і допомагати в тому числі.
Пане Сергію, щиро дякую вам за інформацію. Спасибі, що ви долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Бажаю гарного і спокійного дня. І нехай швидше відновлюється світло.
Дай Боже.
Нагадаю, що речник Української добровольчої армії був щойно з нами на зв'язку.